Мене зацікавила саме спеціальність нафтогазова інженерія. Це доволі цікаво для мене було, і я вважаю це доволі перспективною спеціальністю зараз, так як Україна намагається перейти на власні ресурси, намагається перейти на власну нафту і газ. Я вважаю, що ця спеціальність має певний гендер, та це більше чоловіча спеціальність, але так як ми рухаємось в ногу з часом, і це зараз у нас іде гендерна рівність, тому все добре, я себе не відчуваю якось зайвою чи якось не в своїй тарілці на цій спеціальності.
Всі дівчата, які вступають в нафти і газу, і всі хлопці, які тут учаться, різниці між ними не має бути, тому що є дівчата, є жінки, які досягли великих вершин в цій справі, і нам є до чого рівнятися. Ми маємо рівнятися до тих, хто досягнув, і стимулювати тих, хто тільки хоче поступити. Я одна в групі між всіма хлопцями, ми на однаковому рівні. Ну, в нас нема такого, що я там гірше справляюся, вони краще, чи вони гірше, я краще, ми всі однакові.
Під час навчання я мала змогу працювати з різними верстатами: лазерний, фрезерний, верстати ЩПК, також плазморіз, крім того, з різними 3D-принтерами. Враховуючи теперішній світ, наскільки розвинулись технології, зараз фізична сила не є настільки важливою, як було колись. І, по суті, дівчата можуть працювати практично на рівні з хлопцями. Там є деякі нюанси, коли, для прикладу, важка деталь з верстату, яку треба зняти, ну, дівчина фізично її не зможе зняти. Але коли процес виробництва вже настільки підлаштований, що є роботизовані технології, роботи-маніпулятори, якими просто можна керувати і брати цю деталь роботом, а не руками.
Коли я вступала на цю спеціальність, я думала, що це буде дуже складно, тому що це робота з багатьма приладами, також це проведення польових і лабораторних досліджень. Але насправді викладачі все доступно, ясно пояснюють. Я розумію, що зробила правильний вибір, і мені подобається, чим я зараз займаюся.
Для реалізації проєктів ми використовуємо сучасні технології, щоб створити креслення та 3D-зображення. Це допомагає нам візуалізувати та вдосконалити наші ідеї. На мою думку, архітектура та містобудування – це спеціальність, де може кожен гарно себе проявити, незважаючи на те, ти дівчина чи хлопець.
Ми вивчаємо інформаційні технології на такому рівні, щоб стати впевненим користувачем в програмному забезпеченні та в реалізації інформаційних комунікацій. В цифровому світі досить важко залишатися осторонь технологій, зокрема інформаційних. Університет він надає багато можливостей так як і для хлопців, так і для дівчат, тому я обрала саме його.